Він заходить і по спіралі, строго по спіралі, дуже красиво так, по спіралі його виїдає. Зараз ось так виглядає цей шкідник. Чому ламаються дерева? Дивіться, ось. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас шосте жовтня, здається, двадцять п'ятий рік. І сьогодні поговоримо, чому я переходжу на гіркий мигдаль. Он у нас алича є, ще є, є щеплення, але буду потрошки переходити на гіркий мигдаль. Чому? Тому що в аличі є така проблема. Дивимося. Бачимо, отак дехто й не помічає. Заводяться шкідники. Вибачайте за руки, трактор ремонтували. Не буду вже вдягати перчатки. Бачимо? Ось. Ось це такий, а начебто ось такий поясок. Невзрачний поясок. На це корінь аличі. Підщепа алича, це не щеплення, це така підщепа. І ось, отакий поясок невзрачний. І от ви взяли, щепили десь тут чи там. А що там в пояску? А там в пояску вже шкідник. Шкідник, який майже знищив уже цю як підщепу. Бачите, він там, отакий черв'ячок заводиться. От я ще в обід знайшов його. Не знаю, живий він там, не живий, лишився він чи ні. Я його тут був знайшов. Ну, блін, навірно, втік. Зараз. А, ні, ось. Ось. Ось, бачимо. Такий черв'ячок. А робить, він залазить. Ось робить ось такі ходи. Або дуже цікаво, так, з'їдає деревину по спіралі. З'їдає, буває, повністю корінь. Знаєте, я колись декілька років тому назад поїхав один розсадник, там спілкувався з людиною, яка займається все життя. І він каже, ми відмовилися від аличі, це в нас тут в Миколаєві, тому що, каже, завівся шкідник, який знищує коріння аличі. Та я кажу, та в мене такого немає, не знаю, все нормально. А потім, отак кожен поки не стикається, а потім почав помічати, як пропадають персики. Персики, сливи чахнуть потрошки, щось з ними стається, пропадають. Ти думаєш, що ти не доглядів, що ти щось неправильно обробляв, хімія в тебе погана. А всього-навсього шкідники, які знищують, от бачите, є ось так він залазить, я тут уже відломав.
А відламав я цю гілочку ось, ось тут. Бачите, ось була теж тут. У мене такий жмут підщепи, я тут нічого не зробив, воно тут лежало. Він так цікаво, він робить дюрочку, до речі, з нього вилазить. Вон, бачимо, смола. Він заходить і по спіралі, строго по спіралі, дуже красиво так, по спіралі його виїдає. Зараз я вам покажу. Я ось зачистю, знайшов я теж такий самий екземпляр, бачите, ось він ріс собі. Ось тут корінь живий, а верхівка почала пропадати. Пустило знизу. І це все. І це вже сигнал до того, що є, бачите, ось те, що я вам тільки що казав. Ось спіральні такі ходи. Зараз фокусуємося. Не хочу вимикатися, тому що, ладно, прийдеться клеїти. Ось бачимо, що я вам тільки що показував. Ось ці спіральки, а ось місце, де він зайшов, шкідник. Ось таке потовщення. Бачимо, ось потовщення. Зараз я зачистю і все ми все побачимо. Ось те, що я вам казав. Бачимо, ось тут було потовщення, він зайшов. І ось я буду крутити, як він по спіралі, по спіралі, по спіралі, по спіралі. Ось так бачимо, ось так по спіралі. Рівненько, красиво, він як симетрично прям робить хід. Ну тут десь він щез, я його щесав. І ось в цьому місці, дивіться, що відбувається. Бачите, я не встиг дотронутись, а воно відламалося. Я не встиг дати. Чому ламаються дерева? Дивіться, ось. Дивіться, як красиво. Це не красиво. Ось строго по ось цьому ходу, який він зробив, ось так воно по спіралі ось і відломується. Рівненько, як лезо. І деревина начебто росла. Ось такі шкідники. Ну, зараз, можливо, я його виколупаю звідти. Ось так виглядає цей шкідник. Черв'ячок як глист. Ну, і знаєте, був би час, я забив би. Я все одно заб'ю і буду шукати, що це за шкідник. Але, ну, ось такий він плоский. Ось так, як би я не намагався його, ну, не, не виходить. Ось такий він маленький шкідник, який знищує аличу. Чомусь він тільки на аличі. Плоский такий черв'як. По-любому древоїд якийсь або ще щось.
І ось так. Ось чому ми втрачаємо і чому відмовляємося потрошки від аличі. Ну, це, мабуть, поки маленькі, поки маленькі, можливо, він так сильно зашкодить, як більші, але, але все ж таки ми почали втрачати, втрачати. Хоча в нас ще багато і, і своїх саджанців, і садок у нас цілий посаджений, як зазвичай, як всі саджають на аличі. Ну, будемо боротися, будемо проливати хімію і все інше. Все, дякую. Підписка, вподобайка, не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати, можливо, у вас були такі випадки. Трошки переходимо на гіркий мигдаль, алича. Ну, не виключаємо, куди ми без аличі, ми нікуди. Будемо на неї щось щеплювати. Не все знищить цей шкідник, але тримаємось і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою і лізти, не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось, все буде добре.